Мої хороші, доброго ранку. Хочу щось з'їсти, не знаю що. Бачу, приїхала, Валерій насадив тут, дивіться, цибульку. Надоїло просто з яйцями. От зараз я її вирву. Ах ти. Зробимо, мої хороші, пиріг. Там в другому вазоні є ще одна. Ось. І зробимо пиріг з яйцями. Буде о. І так, цибульку. Зараз її помиємо. О, і накриш. Та я її змила вже. Не будемо мити. І накришимо цей пучок цибульки. І візьмемо 4 яєчка варених. І вперед. Так, нам треба 230 грамів муки просіяної. Отак ми її просіємо. 230 грамів на цей пиріг. Є. Ми це все підготовуємо. І пачечку розпушувача розмішаємо з мукою. 230 грамів.
Пользователь Алексей Парко, пользователь, вы будете подавать в ЕС еще против незаконных санкций? Также
Так, розпушувач. Сипемо у муку і ми, дорогенькі, розмішаємо його тут. 20 грамів масла розтоплюємо, мої любі. Ну що, починаємо. Нам треба 3 сирих яйця. Збиваємо. І трішечки солі. Збиваємо з соллю. І трішки солі. Збиваємо яйця. Стакан кефіру. Є.
Вилили сюди ще розтоплене масло. І тепер 230 муки грамів разом з розпушувачем. Виливаємо. Можна не все зразу, щоб гарно розтворилось. Угу. Ой, вже так гарно пахне. Масличко розтоплене, кефір. О. Тепер, мої дорогенькі, міняємо отаку лопатку. Висипаємо нашу цибульку. Оп. Висипаємо цибульку. Що ще робимо? Тепер 100 грамів твердого сиру. У мене залишився кусочок такого. О, дивіться. І кусочок у мене є козього сиру. Отак. Гарно, дивіться, які гарні спіральки. Кусочок сиру і 4 яйця ми теж потремо на терці. <laughs> Отак у вас має бути на терці яйця, на терці сир. І добре перемішаєте. Ось отак. Добре перемішали. Отак. Так гарно вийшло, що вже би їв, навіть не випікавши. Так, духовка у нас включена. Берете любу формочку і вистилаємо пергаментний папір. Мені сподобалося отак пергаментний папір намочити і виставляти в духовочку. І тепер отака консистенція у вас має вийти. І все викладаємо на противень. Отак. Отак має бути у вас. Вийти, кладемо в духовочку, ну, випікаємо до золотистої скориночки. І все. Ну що, пиріг готовий. Йдемо розрізати.
Ну що, пиріг готовий. Жовті яєчка з сиром. І собі до кави. О, Боже. Це чудо. Дивіться. Легко і просто.